Добре, почекаємо. Є. Ну що, всім привіт. Дуже раді вас бачити, хоча ми вас не бачимо, але ми знаємо, що ви тут, і нам від цього тепло і приємно. Сьогодні вже не знаю, які теревені за кількістю. А якщо ви не були на наших попередніх теревенях, будь ласка, переходьте в Sales Talk канал, там дуже багато класних Sales Talkів, на яких ми розповідали про, розмовляли на різні теми. Сьогодні ми поговоримо про лайфхаки і, напевно, трішки про формат спочатку наших теревень. Вони завжди дуже стислі, дуже швидкі, півгодини, п'ять-десять хвилин на питання. Бо, на нашу думку, більше ніж сорок п'ять хвилин.
Увага не тримається.
Ну, я, наприклад, не можу. Я і так все на ікс два слухаю, не знаю, як ти, але
Same.
мені, коли там вже там дві години, то це прям окремий челендж щось послухати.
Мгм.
Mm-hmm. Спочатку розповімо про наш курс. Ви всі вже є частиною нашого класного ком'юніті, за що вам велика подяка. Через два тижні ми розпочинаємо наш курс, який ми вже проводили щонайменше три рази, три, три випуски. І тут, до речі, є наші минулі студенти. Привіт, Катя, Макс. Курс стартує за два тижні, двадцять восьмого березня. До двадцять першого числа в нас буде дійсна ще акційна ціна для early bird. А також у нас обмежена кількість місць, і в нас вже залишилось десять місць на програму з домашками, з, зі зворотнім зв'язком, і два місця на менторство. Тому, якщо ви ще вагаєтесь, то поспішіть. Місць на просто прослуховування трішки більше. Ем, про програму, Настя, ти розповіш? Розповіси трішки про програму.
Мгм. А, да, про програму я трошки розповім. У нас а, буде, в принципі, а, ідея нашого курсу в тому, щоб у вас а, були ґрунтовні знання з а, самого початку до самого кінця, як вистроювати продажі на європейські, на американські ринки, і загалом, як будується весь цей процес а, з нуля. А, в нас є два рівні курсів. Цей рівень ідеально підходить для middle sales менеджерів, для junior sales менеджерів, тобто для тих, хто або освоює новий ринок, або просто хоче ґрунтовно поглибити свої знання всього процесу з нуля. Саме тому ми будемо розмовляти про воронку. Про воронку ми дуже детально проговоримо про відмінності sales воронки, маркетинг воронки, де вони перетинаються, як аналізувати воронку, як збирати метрики по воронці, наші улюблені K P I по воронці.
Ну, тобто все, що треба знати про воронку і з чого вона складається. А також будемо говорити про е, наше улюблене з всіх курсів лаби Client Journey Map. А, до речі, у нас будуть домашні завдання на деяких пакетах, на двох пакетах з трьох у нас є домашнє завдання, і ось домашнє завдання з Client Journey Map – це буде найбільше домашнє завдання, де вам треба буде побудувати Client Journey з самого старту до кінця подорожі по вашому продукту або сервісу. А також будемо складати портрет клієнту, дуже детальний, дуже скрупульозний, будемо копати як тільки можна глибоко, для того, щоб у вас ці портрети реально працювали, а не просто там валялись на поличці, тому що треба його зробити. А також Іра вам розповість, як створювати всі матеріали в Sales, як робити презентації, як створювати контент, бо у Іри класний досвід в маркетингу, вона з обох сторін розкаже, і як це створювати, і як це продавати. Поговоримо про інструменти, всі автоматизації, мануальні інструменти, зараз особливо актуальні ей ай-інструменти, оскільки вони ще трохи в тесті, в такому бета-тестуванні самі по собі, то про них ми будемо більше на теревенях розмовляти, а не на курсі. На курсі ми будемо розказувати про те, що реально вже часом перевірено і працює.
Працює.
Да.
Да.
А потім пройдемось по лідогенерації, по валідації клієнтів. Далі Іра знов-таки розкаже про те, як робити negotiations, як вибивати гроші з тих, хто не хоче платити, <laughs> або як закривати тих, хто не хоче закриватись на угоду. І на кінець вішенкою на тортику розповімо про різні ролі в Sales і різні кей пі ай під кожну з цих ролей. Тобто, з того, що я сказала, це дійсно буде процес з А до Я, весь sales-процес розкладений по лекціям.
Так. А, тому а, останнє нагадування, якщо ви ще вагаєтесь, то пишіть, заповнюйте форму або пишіть нам в особисті, якщо у вас є питання. Місць домашкою залишилось десять а, з двадцяти і два на особливо, особистому менторстві. А, тому, будь ласка, якщо є питання, пишіть. А сьогодні ми якраз поговоримо про а, лайфхаки. А, це така тільки маленька частинка того, що ми мож-, ну, будемо в процесі обсуждати під час курсу, але хотілося надати якусь максимальну користь, тому після теревень ми обов'язково скинемо такий док, а, який ви зможете потім використовувати, якщо ви зараз пробуєте, а, запускати холодні розсилки.
Почнемо, давай, Настя, з тебе із першого лайфхаку. лайфхаку. У нас від кожної буде по п'ять лайфхаків, і ми будемо, давай, one by one.
Мгм.
Твій перший, твій перший лайфхак, буду їх вичоркувати в себе, щоб ми не повторили.
One by one. Да.
Давай.
Добре. Мій перший лайфхак, і він дуже класно працює насправді в командах, це писати, по-перше, короткі листи. Ваш лист мусить бути десь три абзаци, дуже структуровано інтро, серединка, м'ясце і call to action як аутро. І, по-друге, коли ви пишете собі ці листи, краще читати їх вголос, щоб, по-перше, вичитувати свої якісь помилки, по-друге, розуміти, чи самі ви відповіли б на цей імейл. А третє, що можна з цим робити, це, наприклад, збиратись з командою на брейншторм, якщо ви плануєте запуск великої якоїсь кампанії нової, то збирайтеся з командою, пишіть одночасно листи, потім один одному читайте, тому що краще, коли ви один одному зможете дати якісь коментарі, типу там, там підправ, там щось інакше напиши, ніж у вас буде потім нульова конверсія або нульові реплаї.
І, до речі, я додам до твого лайфхаку, що дуже класно, те, що сказала Настя, давати один одному на перевірку. А, от ми, наприклад, так з Настею і робимо. Якщо я пишу листи, я завжди прошу Настю їх вичитати. І завжди вона додає якісь там, ну, ідеї, те, що, на що, на що ти вже не звернув.
П'ять копійок.
Ну, і п'ять копієчок вона завжди додає. Да. Вот. А, тому це дуже класно, і ми так в команді практикуємо. Якщо, наприклад, хтось пише листи, він потім дає комусь на перевірку не для, не заради контролю, а заради того, що ти коли пишеш, ти там можеш щось не побачити. А, тому використовуйте цей лайфхак, він дуже класно працює. Другий лайфхак, а, він також а, в, стосується а, листів, написання листів, це розбавляти інформ-листи не інформ-листами. Взагалі, оцей такий mix and match combination, він стосується, ну, я його там використовую в усьому. Наприклад, якщо я там навіть роблю якісь дописи в LinkedIn або там, не знаю, в якихось соціальних мережах, то я завжди використовую там, наприклад, якийсь там корисний контент, а потім такий live-контент. Так само і з листами. Ви не можете постійно в кожному листі писати, який у вас класний продукт, які ви взагалі класні. Ви повинні це розбавляти якимось там або легким фан-контентом, фан-фоллоуапами легкими, або чимось корисним просто для клієнта, що не стосується вашого продукту. Ідеальна для мене комбінація – це два один два один, де два листи ви можете писати, наприклад, перший інтролист, про ваш продукт або про вашу компанію. Другий лист може бути, наприклад, case study. Третій лист – це може бути фановий легкий фолоап з там гіфкою або просто з якимось легким таким фановим текстом. Потім четвертий лист, а, знову якийсь інформ, ну, інформативний лист, де ви там розповідаєте про переваги продукту або говорите про болі клієнту і так далі. І далі, наприклад, ви говорите знову таки ще один а, там фолоап, такий більш легкий. Тому розбавляйте, а це не буде клієнтом а, сприйматись занадто pushy з точки зору того, що ви йому парите свій продукт або послугу.
Е, додам до цього, знов-таки п'ять копійок.
Давайте.
Додам до цього, що степи, типу, додати в LinkedIn, прокоментити в LinkedIn і заендорсити, це теж фоллоуапи. Просто вони такі трошки партизанські фоллоуапи, але якщо ви їх робите, розумійте, що це теж впливає у ліда в notification, і там писати в той самий день follow-up, це буде вже не так супер класно. Але якщо ви написали follow-up і потім зайшли, наприклад, на сторінку, це може бути навіть окей. Просто це треба розуміти, що additional follow-up step.
Да. Давайте наступний.
А, так, да. В мене коментар про Grammarly. Я колись, я не пам'ятаю, чи я це в нашому чаті писала, чи в своєму інстаграмі, що для мене є признаком людяності, коли в імейлі є помилка. Це означає для мене, що це не а, якийсь шаблончик чийсь або а, ей ай писав. А, але останнім часом я зрозуміла, що ей ай теж робить помилки, а, тому а, дуже велике прохання перевіряти всі листи на Grammarly, на Grammar Check. А, звичайний Grammarly, там є безкоштовна підписка, тому ви можете а, навіть а, юзати не а, екстра, не витрачаючи на це. А, але навіть якщо ви пишете листи свої за допомогою чат джі пі ті або Outbound, або інших якихось інструментів, а, завжди перевіряйте на граматику, бо жоден інструмент не дає а, реально автентично звучащих текстів і текстів без помилок.
Сто відсотків. І на форматинг. Це така вже... А, да.
Форматинг, да.
Grammarly вам це, на це, з цим не допоможе, але також на це обов'язково звертайте увагу. Так, а, наступний лайфхак, а, до речі, він дуже класний, це відповідати, коли людина перевіряє ваш лист. А, що це значить? Ви собі можете поставити а, потенційно там якийсь, не знаю, там або Mixmax, або Yesware, або щось інше. І коли ви бачите, що людина перевірила вас лист, ваш лист, тобто у вас таке там повідомлення в Gmail ну як це, загорілось, а в саме цей момент спробувати написати йому фолоап. Тому що якщо він в цей момент відкрив ваш лист, це означає, що він дуже в контексті. І е, ваш фолоап може статись дуже прям от, от, ну, в нагоді. Ти таким користуєшся?
А, я таким користуюсь, я більш скажу, а, декілька разів, коли я так робила, мені відповідав клієнт, типу, oh my God, it's a destiny, тому що я тільки що відкрив т-, твій імейл, і тут ти пишеш, я думаю, да, destiny.
<laughs>
<laughs> Mix-Max називається.
Да, Max Destiny.
Тому так, це класна штука.
Угу. Згодна.
А, <clears throat> так, добре, далі по лайфхакам це, а, персоналізація. А загалом жа-, зараз буде півхвилинки занудства, є три ступені персоналізації. Це, е, гіперперсоналізація, коли ми прям, а, icebreaker прописуємо, якусь, е, щось дуже-дуже, е, індивідуально прописуємо під, е, кожну, а, персону, під кожну людинку. А, це гіперперсоналізація. Є мас-персоналізація, це коли ми використовуємо від двох до чотирьох <clears throat> якихось персоналізованих полій, полей. Це може бути first name, company name, location, industry, а, якийсь івент, наприклад. А, і тут у нас icebreaker – це не індивідуально під кожну людину, а він загальний. Тобто, там, я знаю, що ви їдете на таку-то конференцію, а, це вже і персоналізація, але вона не, а, не, не супер, а, гіперполізована, тому що ви пишете це на всю базу. І є масова розсилка, де ви персоналізуєте максимум там first name, а, можливо, а, company name. А, наша, наш лайфхак персоналізува-, м, робити масову персоналізацію – це коли ви персоналізуєте десь, а, три перемінних. А в ідеальному кейсі це first name, а, це company name, і ми робимо або icebreaker, або індустрію. А, ну, приклад з індустрії, наприклад, там, а, ми як, ну, якщо б ми були сервіс-провайдерами, то я б написала, що, а, в нас вже є двадцять, е, різних, е, а, проєктів, реалізованих в ей ай, е, тому там, а, ми думаємо, що ми зможемо допомогти і вашому ей ай-проєкту теж, а, в такому сенсі. А, Іра, є що додати?
Да. А, ну, додати тільки те, що просто не ам, забивайте на цей момент, а персоналізуйте, тому що це мало хто робить, і виходить так, що потім ваш лист, він дуже generic, і проблема в тому, що ви зливаєте базу, бо відповідей у вас а, ну, дуже мало.
Угу. Який в тебе лайфхак?
А, до речі, наступний лайфхак, і він дуже, а, дуже схожий на те, що ти також розповідала, це icebreaker. І ми самі, якщо чесно, так нещодавно почали до цього звертатись, тому що до цього в нас була трішки інша модель холодних продажів. Ми робили більш такий масований підхід, а зараз ми перейшли на A B M approach. І тому для нас от якраз зараз там дуже актуальним є побудова icebreaker ів. Icebreaker и насправді дуже класно працюють, тому що завжди продажі – це не про вас і про продукт, а це завжди про ліда. І оцей перший, перші там три, п'ять, сім слів, які клієнт бачить в прев'юшки, вони суперважливі. І якщо ви пишете в цій прев'юшці uh, "How are you doing?" або "My name is Irina, I am head of sales at uh, Setup for Teams", вірогідність того, що клієнт відповість вам на таке повідомлення, набагато нижче, ніж він побачить щось актуальне для себе. Наприклад, я побачив, що ти їдеш на конференцію, хочу зустрітись. Я побачив, що в тебе, там, не знаю, ваша компанія підняла якийсь там раунд інвестицій. Бо я побачив, що ви там захайрили таку-то персону, там, ну, там C T O або когось. Людині це одразу викликає зацікавленість. Або це може бути якийсь загальний icebreaker, який ви використовуєте в цілому для індустрії або для персони. Якщо у вас немає можливості а, шукати icebreaker и під кожну людину, ви можете це робити завдяки, наприклад, generic icebreaker ам для певного там сегменту клієнтів. Якщо це, наприклад, якісь там medtech або якась там технологічні компанії, там, наприклад, компанії, які розробляють, а, там, використовують блокчейн, це може бути щось, що їм буде їй боль, їх болі відповідати. Тому обов'язково вставляйте icebreaker и, на мою думку, це найкращий інструмент персоналізації, який ви можете використовувати.
Згодна, згодна. А, додатково до цього а, ви можете, до речі, вставляти персоналізацію і в subject line теж, в sub- бо subject line – це те, що ви а, перше бачите, коли приходить лист.
У тебе?
Плюс є різні інструменти, де видно, як а, лист буде виглядати на телефоні, і там ви теж можете бачити, яку частину а, буде видно, і ідеально вставляти ці якісь icebreaker и а, в першу частину, щоб людина бачила, що ви якісь не е, з вулиці мимо проходили, а хтось знайомий.
А, плюс е, обов'язково, супер обов'язково чекати ваш е, домен, ваш імейл на здоров'я і перевіряти загалом вашу базу даних на здоров'я, тому що коли ви робите холодний outreach, то завжди є можливість, що щось буде заспамлене. Заспамленим може бути ам, ваш домен, заспамленим може бути ваша база даних. А, особливо, коли у вас є декілька імейлів з компанії, з одного домену, з якого ви шлете імейли, там може у когось в якийсь момент потрапити імейл в спам, це буде означати, що загалом став а, гіршим стан здоров'я домену, тобто не імейлу, а домену. Тобто прогрівати треба а, і потім зі, а, з спаму, з бану а, витаскувати саме домен. Тому додатково рекомендую дуже використовувати щось типу GlockApps, який буде аналізувати вам повністю здоров'я вашого домену, імейлу. Туди навіть можна вставляти ваші темплейти, він буде робити аналіз вашого тексту, виявляти там спам-слова і таке інше, але це прям супер-супер важливо.
Згодна. А додати нема чого. Єдине, що прямо от за цим дуже сильно слідкуйте. А, наступний мій лайфхак – це стосовно баз. А, і, до речі, сьогодні в мене був дзвінок якраз з одною компанією. А, я їх консультувала через платформу «Ментори, «Ментори в тилу», і ми з ними говорили, вони намагались там запускати outbound, е, і якраз використовували базу е, веб-саміту для розсилок. І в них були дуже непогані е, там, фідбеки, і вони кажуть, що що нам далі робити? От у нас база закінчилась, що нам далі робити? А, ну, по-перше, конференції, правда, дуже класно працюють. По-перше, ви використовуєте базу, ви даєте людині зрозуміти, звідки ви про неї дізнались. По-друге, ви можете використовувати це як icebreaker, щоб людина розуміла, чому ви їй пишете. По-третє, там можна, ну, це дуже швидкий інструмент пошуку лідів. Тобто ви просто набиваєте, берете там собі базу з сорока тисяч, відсортовуєте по персоні, і ну, це дуже класно працює. Навіть якщо ви не їздите на ці конференції, це не є обов'язковим. Вам головне – це купити квиток, зрозуміти, що в цієї конференції є апка, в якій можна нетворкатись. Вони зазвичай це пишуть себе на сайті серед пакетів, але найбільші конференції, як, наприклад, Web Summit, Collision, South by South або якісь інші, Вони всі використовують вже апки давно, і з цієї апки парсити клієнтів. Самостійно це зробити, ну, дуже важко, тому вам потрібно буде залучити або фронтенд-розробника, або е, дата-аналітика, дата-інженера, які допоможуть вам ці дані дістати. І після того робити на них розсилку. Це такий дуже дешевий, з точки зору лідогенерації, дуже простий інструмент для побудови аутбаунду. Ми його теж використовуємо. Але тут є таке але. Не треба розраховувати виключно на бази конференції як інструмент для побудови аутбаунду. А паралельно запускайте ще інші канали, просто по персоні, або там, наприклад, по компаніях і так далі. Бо конференції – це класний інструмент, але все одно вам треба тестувати холодні продажі на певні а, сегменти потенційних клієнтів. Тому це класний такий фоновий outbound. Тобто ви запустили, і він там собі крутиться, ви там знімаєте якихось лідів звідси, але ви все одно запускаєте якісь інші тести і тестуєте різні персони.
Да. А плюс додатково в деяких конференціях у вас є декілька типів конференцій по розмірам. Є конференції типу Web Summit Collision, де є апка, і чисто гіпотетично, якщо ви комунікуєте ще до конференції, є певний проміжок часу, коли там ще не дуже багато людей, що є плюс і мінус, мінус в тому, що у вас не повна база даних, плюс в тому, що там реально можна вести комунікацію, будуть відповіді, тобто там не а, занадто багато людей, щоб апка вже лагала. Другий варіант конференції – це середнього розміру конференції, де списки учасників, вони не в апці, але вони є там в піар-команди, в маркетинг-команди на стороні конференції, і ви можете про це запитувати. А також дуже часто є групи в Фейсбуці, в LinkedIn, в Slack щодо конференції, звідтіля теж можна парсити. Це такі три різні рівні конференції, з яких ви можете парсити бази даних. А, в мене лайфхак про the right person, і це лайфхак про а, ті кейси, коли вам пишуть, типу, I'm not a decision maker for this question, or um, I'm not the right person. А, в таких кейсах краще писати, окей, ти не the right person, but I feel like I'm in the right place. А, тому ви можете в таких кейсах питати про the right person within organization. І Там, в, в моєму experience і шістдесят-вісімдесят відсотків кейсів, коли реально в сторону цієї right person вказували, або писали ім'я, прізвище, або давали імейл, або інколи робили навіть референс. Якщо ви пишете про the right person, краще за все просити робити саме референс, тому що таким чином ви проходите крізь цю стіну недовіри, що це, що ви не зрозуміла людина. Коли вам роблять референс, то вже credibility у вас набагато вище.
І ще я б тут хотіла додати, що а, як інструмент, який ви також можете використовувати, якщо ви, наприклад, багато а, збираєте лідів на одну компанію, ви можете прямо в персоналізацію вставляти, що я писав вже Джону, там, Анастасії, Ірині і так далі.
Угу.
А, можливо, ти є the right person in the organization, or can you recommend who is the right person in the organization? Тобто це такий інструмент, коли вони бачать, що ти реально писав яких, якимось там його колегам, а, ну, але це мають бути справжні люди, а, то можна це використовувати як також інструмент icebreaker у, для того, щоб вивести людину на реального, на реального потенційного, там, не знаю, decision-maker або того, хто допомагає в прийнятті рішення.
Да.
Так, і останній від мене сьогодні лайфхак, десятий, це робити тести. Тести не тільки по контенту, але ще й по часу. В нас, наприклад, ми коли будували свій, там, свою аналітику по аутбаунду, ми дивилися, що в нас, наприклад, там, в кін-, в кінці дня, в четвер, в п'ятницю та в суботу краще реплай рейти та open рейти, ніж в понеділок, вівторок. Це залежить дуже сильно від ринку, від персони, від компанії, яким ви пишете. А, тобто це не означає, що потрібно зараз всім сідати і писати в п'ятницю ввечері. Ні. Просто, що в когось певний час працює краще, ніж в іншого. Саме тому необхідно це тестувати. Ви можете запускати прям різні кампейни, тестувати з часом і знімати цю аналітику для того, щоб зрозуміти, коли найкращий а, час для того, щоб відправляти ваші листи. Повірте, оці всі а, гіпотези, що ми відправляємо з понеділка по п'ятницю з дев'ятої по шосту, вони можуть для вас не працювати. Можливо, навіть вихідні для вас будуть працювати краще, бо в людини там більше часу, вона там скролить свій телефон і може зайти в пошту, перевірити, відповісти і так далі. Ніж, наприклад, в понеділок, коли він приходить до себе на роботу, бачить там три тисячі імейлів а, за вихідні, які нападали, і просто ваш емейл пропустить. Але це все треба тестувати, а, тому запускайте тести на час і е, робіть якісь такі от для себе несподівані е, несподівані тести, тобто, наприклад, якийсь час, який ви до цього не використовували, і подивіться, чи це вплине на результати вашого campaign у.
Або ті ж самі вих-, вихідні, а коли ви пишете в неділю, а, це насправді дуже ефективно, тому що суботу ще всі ненавидять роботу, а в неділю всі, всі вже починають сумувати за роботою, тому потрошки починають дивитися сповіщення.
Да. Да. Єдине, що ніколи не відправляйте, бо в мене це були прям кейси такі, а коли в нас йшли листи в Thanksgiving Day, то мені прям відповідали люди: "Thanksgiving Day?
Мгм.
Seriously?" А, ну, то просто для а, американців це прям дуже велике таке свято, і вони прям так були обурені тим, що я їм написала саме в цей день.
Да.
Хоча це просто була автоматична розсилка, яку ми не виключили. Вот. Але це також відповідь, це також відповідь, і завжди можна там щось фанове відповісти людині, а, що sorry, I wanted to greet you on the Thanksgiving, but the wrong email was sent, або щось таке. Тому використовуйте різні підходи.
Загалом тут, е, в мене виплив одинадцятий лайфхак, який не був запланований. А, це зробити собі, а, schedule всіх, е, е, свят в тій локації, в я-, на яку ви пишете. А, бо є дуже багато і американських свят, і англійських свят, на які, а, є певні традиції. А, наприклад, деякі свята, там, не знаю, День Конституції, а, м, ніяку листівку не треба надсилати. Але там той самий Thanksgiving, той самий Thank-, Saint Patrick's Day, якщо ми пишемо на ю кей, на Ірландію, а на такі свята краще все ж таки надіслати якусь листівку, а, можливо, якусь пропозицію додаткову, але коли ви займаєтесь певними локаціями, то, а, реально круто, а, створити собі schedule їх свят, а, бо, наприклад, про ту ж Швецію, Midsommar, який вони святкують, і вони будуть точно випадати з комунікації, це важливо знати.
Так, на цьому все. Всі наші одинадцять лайфхаків. А, якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях. А, радо відповімо. В будь-якому випадку закинемо зустріч, запис зустрічі в а, наш телеграм, нашу телеграм-групу.
Да. Всім дякуємо за час, за увагу і до зустрічі.
Всім гарного дня. Пока!
Пока.